Добрий день, любі діти! Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. З ними пов'язано і багато цікавих легенд, переказів. Пропоную вам прийняти участь у вікторині «Козацькими стежками». Давай відповіді на запитання вікторини. Біля правильної відповіді з'явиться галочка. Рухайся за стрілкою. Якщо бачиш посилання, зайди. Тебе чекає відео чи цікаве повідомлення. Якщо бачиш QR-код, скануй зображення, на тебе чекає цікавинка чи гарна пісня. Впевнена, ти впораєшся. Пропоную поринути в захоплюючий світ козацтва та познайомитись із найцікавішими фактами про них. Виконуй завдання та дізнавайся про незвідану Україну. Вибери правильні відповіді. Хто такий козак? Козак означає вільний воїн. Справді, їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі, а про їхні славетні походи та бої досі ходять легенди. Тому дійсно козак – це вільна, смілива людина, патріот своєї країни. За QR-кодом чи посиланням дізнайся більше про козаків, День захисника України та історію свята. Як називався козацький ватажок? Вибери правильні відповіді. Вірно, це отаман Кошовий. Козаки були не просто вояками, адже поряд із силою, мужністю, розумом, хитрістю повсякчас зустрічається елемент загадковості та містики. Хоча запорізькі козаки і були глибоко релігійними православними віруючими, пошаною тут користувалися так звані характерники. Це були козацькі чаклуни. Вони займалися ясновидінням, ліками і психологією. За легендами, вони могли навіть проходити крізь стіни і перетворюватися на тварин. За QR-кодом чи посиланням дізнайся більше про козаків-характерників. Як називається зачіска козака? Вірно, оселедець. Знаменитий довгий чуб оселедець – це особливо важливий атрибут зовнішності запорізького козака. Відрощували його лише досвідчені і загартовані в боях запорожці. Яка їжа була в козаків найулюбленішою?
Так, каша. Існує міф, що українські козаки відрізнялися від європейських сусідів скромністю у побуті і невибагливістю до їжі. Але насправді історичні документи доводять, що козаки вирощували спаржу, яку мандрівники називали смачнішою, ніж в Італії. Козаки любили смачно їсти і мали неабиякий хист до кулінарії. М'ясо готували із додаванням великої кількості прянощів. Кого козаки називали найкращим другом? Вірно, коня. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Але одним з найцікавіших фактів про козаків є те, що вони ненавиділи крадіїв. Найстрашнішим злочином вважалося злодійство в середині Січі. Навіть сама незначна крадіжка каралася стратою. Гопак – це? Вибери правильну відповідь. Це бойовий танець, в якому бойові удари здійснюються ногами. Бо гопак – танець непростий. Це своєрідна розминка, під час якої відпрацьовували основні бойові елементи – блискавичну швидкість, потужні удари рук і ніг, сталеву стійку і тактику. Дізнатися більше про гопак можна, перейшовши за посиланням. Коли відзначається День захисника України? Так, 14 жовтня. Перегляньте легенду про Покрову та історію свята.
Чому ж саме на Покрову ми відзначаємо День українського козацтва та День захисника України? Розповім вам легенду, яка пролє світло на зв'язок між цими подіями. Давно це було. Напали на українську землю вороги. І було їх у сотні разів більше, ніж наших воїнів, які стали на захист своїх родин. Побачила з небес Матір Божа таку несправедливість і накрила козаків своїм покровом. Стали вони невидимими для ворогів і здолали багатотисячне вороже військо. Відтоді стали шанувати козаки Пресвяту Богородицю як рідну неньку, церкви їй будувати, а на свято Покрови отамана обирати і освячувати свою зброю, яку шанували не менше, ніж власну родину.
Шаблею і вірою святою воля від Бога дається.
На свято Покрови традиційно моляться про захист своєї оселі, родини та рідної землі.
У якій частині світу знаходиться Україна? Вибери правильну відповідь. Так, в Європі. Хоч наша країна і розташована в Східній Європі, європейський центр знаходиться саме в Україні. Дізнатися про цікаві факти щодо нашої країни ти зможеш за посиланням. За що боролись козаки? Вибери правильну відповідь. За волю. Втіленням військової доблесті, відданості батьківщині та волелюбності у сучасній Україні є Збройні сили. ЗСУ – це образ, який став одним з найяскравіших символів України. Захисники вітчизни – люди, що захищають незалежність України, для яких батьківщина понад усе. Пам'ятаймо, хто ми, чиїх батьків, і будьмо великими українцями. Ви впорались з усіма завданнями. Ви супер! Ви справжні знавці! Нехай не вичерпується джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії й впевненості у власних силах. Все буде Україна!